Терміново завдано удару по окупантах, які намагались зайти до Покровська. Все завдяки відео, яке оприлюднили самі ж росіяни. Пропагандисти в істериці. Тим часом на Запоріжжі противник силується ізолювати та оточити Гуляйполе. Всі подробиці за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. Російські пропагандисти в істериці. Один із ворожих фейкометників, Олександр Арутюнов, відомий також як автор телеграм-каналу «Разведос», кричить, що оприлюднене росіянином відео спроби заходу окупантів під прикриттям туману до Покровська стало фатальним для самих загарбників. Зазначається, що українська розвідка чудово скористалась подарунком. По колоні ворога було завдано удару, внаслідок чого масові втрати у живій силі та знищена техніка противника. На тлі цього ворог вдається до створення фейкових відео. Журналіст Юрій Бутусов звернув на це увагу. Він пише: росіяни почали самозахоплювати українські міста за допомогою психологічних фейкових відео, створених за допомогою штучного інтелекту. На одному з них начебто вихід українських військових з Мирнограда і Покровська. Бутусов описує ознаки фейку. Дивна вимова, антигравітаційні ноші, які пливуть у повітрі, зайві ноги військових, самохідний інвалідний візок та вигаданий український прапор. Тим часом наші воїни продовжують боротьбу. На північ від Куп'янська 475-й окремий штурмовий батальйон «Код 9-2» має успіх. За словами військового та політолога Кирила Сазонова, наші військові просуваються від населених пунктів Радьківка і Кіндрашівка в бік річки Оскіл. Якщо вдасться тут закріпитися, то це значно полегшить завдання тим підрозділам Збройних сил України, які намагаються зачистити Куп'янськ від ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Зараз росіяни присутні приблизно на половині території міста, пише він. Водночас, за повідомленням телеграм-каналу «Мілітарі», російські війська, на жаль, заходять до Мирнограда з півночі, а паралельно серйозне загострення на півдні. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські війська намагаються ізолювати та оточити Гуляйполе, застосовуючи тактику проникнення та удари по логістичних маршрутах. Окупанти, ймовірно, прагнуть перерізати трасу Т-0401 Покровське – Гуляйполе, яка має стратегічне значення для українських постачань. Водночас майор Андрій Ткачук щодо стану справ у Запорізькій області сказав таке. Стало відомо, що ворог окупував Рівнопілля на Гуляйпільському напрямку. На жаль, ситуація справді є, в деяких моментах близькою до критичної, наголосив Ткачук. Тим часом військовий експерт Павло Лакійчук розповів, як туман якоюсь мірою допоміг нашим воїнам на Покровському векторі. Ми змогли провести часткову ротацію, евакуацію поранених з Покровсько-Мирноградського напрямку. Це і завдяки неймовірній роботі операторів дронів, і завдяки туману, який заважав працювати дронам противника, каже він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
В районі Котлиного до траси на захід від Покровська. Ну і Покровсько-Мирноградська агломерація, давайте говорити про неї безпосередньо. Дещо знітилася, скажімо так, інформація і цей інформаційний шум навіть, який існує щодо Мирнограду та Покровська, тому що битва за сам Покровськ, вона дещо так відійшла в тінь. Це пов'язано з тим, що фактично зараз російська піхота в середині міста намагається якомога більше акумулювати своїх сил, закріпитися тут і здійснити те, що називав Сирський, фінальний штурм цієї агломерації. При цьому фактично в нинішній час основні бойові дії відбуваються на околицях, на логістичних шляхах. Це Гришине, це Родинське і це Рівне. В Рівному, до речі, фіксується от уже зараз російська піхота, яку знищують наші бійці, але її все і більше, і частіше вона там з'являється. Хоча в наших районах того ж таки Мирнограда ротації все ще відбуваються, логістика все ще можлива, але з кожним разом це стає все небезпечніше, є ризики потрапити на міни, на засідки противники. Полк «Скала», наприклад, показував роботу свою в Покровську. Це щоб просто розуміти ті специфіки боїв, які зараз точаться у Покровську. Це дуже, дуже рідкісні насправді вилазки піхоти. Переважно тут працюють все дрони, дрони і дрони. Так от полк «Скала», який показував Скеля, який показував кадри зачистки в Покровську, то він показував фактично стрілецький бій між двома солдатами. Двоє наших солдатів проводять стрілецький бій з двома росіянами. Ось такі зараз масштаби, насправді, що атаки, які відбуваються в містах. Стрілецькі бої фактично що відсутні. Фактично що відсутні. І це стосується не тільки Покровська, це стосується і Гуляйполя, і Куп'янська, і багатьох інших напрямків. Стрілецьких боїв як таких немає. Зараз все переходить у дрони. Абсолютно і повністю все тіло у дронову війну все переходить. І хто буде успішнішим, саме тому, власне, я і підсвічую цей акцент, роблю на Рубіконі і на засобах протидії йому, тому що хто буде успішніший у цій компоненті, той буде мати успіх. Поки що наразі успіх мають росіяни. Загальний концепт того, що у нас тут відбувається зараз в Покровсько-Мирноградській агломерації, я описував детально вчора. Коротко, в кількох словах я нагадаю тим, хто сьогодні лише дивиться карту. Схоже на те, що наші війська планують утримати виключно Мирноград, ну, бодай його північну частину, тому що Мирноград є такий доволі розлогий з півночі на південь населений пункт. От ви можете побачити його адміністративні межі. Так от, бодай північну частину Мирнограда, ось цю локацію, зараз є надія на утримання і, можливо, частково північне утримання північних секторів міста Покровськ. Саме тому і саме для цього зараз основні бої ведуться в цьому секторі Красний Лиман, Родинське, для того, щоб розвантажити тут логістичні шляхи, дозволити логістиці відбуватися, скажімо, що так. Є нібито такі вже повідомлення, зокрема від росіян, про те, що вони захопили Сухий Яр на півдні. Цілком може бути, тому що високо ймовірно, що наші війська з цих локацій вже потрохи почали відступати, відходити назад, затягуватися в Мирноград, в Покровськ. Ну, але цієї інформації я не знаю точно, не знаю публічно, але принаймні росіяни заявляють про те, що вони захопили Сухий Яр. Також росіяни багато ще чого заявляють у режимі своїх інформаційних спецоперацій. Вони показують відео, де нібито товпами, такими натовпами виходять українські солдати, побиті, порізані, перемотані, перебинтовані на милицях, виходять і здаються в полон пачками. Це не відповідає дійсності. Якщо ви побачите таке відео на якомусь із пабліків, можете автоматично його банити і відправляти під три чорти, тому що ось таке відео, якраз таки, де нібито українські військові виходять на милицях, перебинтовані і здаються в полон росіянам, це вже встановлений факт, воно згенероване штучним інтелектом відео, воно не відповідає дійсності, це інформаційна атака противника. Навпаки, давайте я закінчу на такій позитивній ноті. Ми бачимо на мапі Deep State, наприклад, просування наших військ в районі Шахового і зачистку території тут. Ну, але паралельно з просуванням противника і з вирівнюванням лінії фронту на південний схід від цих локацій. Ну, таке. Я розумію, що дуже неприємно чути деякі новини, але варто усвідомити, що, наприклад, на Гуляйпільському напрямку ситуація розгорталася, і вона була прогнозованою вже впродовж тривалого часу, що вона такою буде не дуже приємною. Але я зізнаюся, після вчорашніх розмов з деякими бійцями я зрозумів, що навіть я недооцінював небезпеку. Небезпека тут реально є. Ця невпорядкована ділянка, в якійсь мірі невпорядкована ділянка фронту, де є стале просування противника, вона потребує більш ніж уваги командування. Якщо я маю змогу принаймні до нього тут через ці канали достукатися, то я намагаюся це зробити.